Крайнє заключне засідання в цьому році, воно є позачерговим, і я хочу подякувати за те, що ви зібралися досить оперативно. Лише вчора ми прийняли рішення про проведення нашого засідання. Дякую, що ми так оперативно можемо збиратися, що оперативно можемо реагувати на інколи ті термінові питання, які є нагальними. Е, наша мета сьогодні, для чому я ініціював засідання виконавчого комітету, це два питання, і я думаю, що вони є досить символічними, напевно, в кінці цього року. Напевно, всі ви бачили в соцмережах, досить така резонансна була інформація щодо нашого учня, дитини, яка захворіла і потребує пересадки кісткового мозку. Там досить широко це обговорювалося в соцмережах. Це учень п'ятої школи. Ігор Васильович може надати, я думаю, більш детальну інформацію. І я думаю, колеги, що наш обов'язок з вами в кінці року, там мільйонні просто потреби родини, там залежить від того, чи знайдуть вони донора, чи не знайдуть вони донора серед членів сім'ї, я так розумію, цього теж там буде впливати на суму, яка, ну, але в будь-якому випадку це там мільйони гривень на реабілітацію, відновлення і таке інше. Тому я думаю, що ми маємо долучитися і заключний виконком, я думаю, що правильно, що ми приймаємо такі рішення в підтримку наших людей. У нас є там невеликі залишки до кінця року. Я думаю, що наступний рік буде тяжким, тому це також одна з причин, чому в кінці цього року, я думаю, було б правильно прийняти це рішення. Ну і друге питання, як завжди, у нас є невідкладні питання по напрямку захисту прав дітей. Звернулася дружина загиблого нашого воїна, який, до речі, присвоєно звання Героя України. І на цьому тижні вона зустрічалася, сказала, що їде до Києва, де їй будуть вручати відзнаку Героя України посмертно. І там є майнове питання, яке ми сьогодні з вами також обговоримо. Вона просила по можливості до кінця року провести засідання і підтримати, і розглянути її питання. Тому це от такі два основних питання. Ще буде третє також по напрямку служби у справах дітей. І все. Тому я думаю, що наше засідання буде коротеньким сьогодні, але разом з тим воно точно буде змістовним і потрібним. Тому я дякую ще раз, колеги, що ми зібралися. У нас кворум для проведення є. Прибуло десять з п'ятнадцяти членів виконавчого комітету. Тому, друзі, пропоную розпочинати наше засідання. І хочу нагадати присутнім, що під час засідання працює електронна система поіменного голосування «Рада Голос», здійснюється відео та аудіозапис нашого засідання. Відповідно до розпорядження міського голови від двадцять третього грудня номер чотириста двадцять три про скликання засідання виконавчого комітету Коростишівської міської ради на розгляд засідання виконкому пропонуються наступні питання.
Перше, про надання матеріальної допомоги на лікування тяжких захворювань, інформує Ящик Світлана Олександрівна, начальник управління соцзахисту населення та охорони здоров'я міської ради. Друге питання про надання дозволу на укладення договору дарування квартири на ім'я малолітньої дитини, інформує Наумова Олексій Геннадійович, заступник начальника служби у справах дітей. І третє питання про продовження терміну цілодобового перебування дитини в закладі, інформує також Наумов Олексій Геннадійович. Е, чи будуть з- з- е, зауваження чи доповнення до порядку денного, колеги? Якщо не буде, пропоную затвердити і прошу підтримати запропонований порядок денний. За десять, проти нуль, утримались нуль. Дякую, колеги, за рішення. Переходимо до розгляду першого питання. Про надання матеріальної допомоги на лікування тяжких захворювань. Інформує Ящик Світлана Олександрівна.
Всім доброго дня. Шановні члени виконавчого комітету, е, оперативно підготували рішення, так як е, маємо звернення мами е, хворого нашого учня е, нашої школи е, про те, що д- дитинка з- е, потребує термінової пересадки кісткового е, мозку, тому що має страшну таку хворобу, апластичну анемію. Е, В даному проєкті рішення ми е, суму не проставляли. Е, Пропонуємо, скажімо так, на ваш розсуд, але я вас додатково поінформую, що згідно діючого порядку, е, скажімо так, на ті чи інші проблеми по здоров'ю, зокрема, у разі трансплантації, пересадки тканин та органів або частин органів ксенотрансплантації, у нас е, передбачена матеріальна допомога до двадцяти тисяч гривень. Але е, пунктом е, три два нашого діючого порядку е, прописано, що в окремих випадках громадян, які опинилися в дуже складних життєвих обставинах, матеріальна допомога може бути більшою від розміру, встановленого пунктом три один даного порядку. Тому на ваш розсуд, скажімо так, яку ви вважаєте суму необхідну, е, щоб виділити цій родині на підтримку.
Ігор Васильович, можливо, ви ще проінформуєте по своїй частині.
Да, я обов'язково скажу. Ця подія дуже сколихнула в цілому і освітян, і громадськість, тому що Максима знають не лише в стінах своєї школи, а він відомий і в освітянських колах, в всіх школах, і в області, і за межами. Тому що це талановита дитина, який є переможцем олімпіад, він певний час отримував президентську стипендію як переможець українських олімпіад. Він е, завжди активний, завжди в перших е, ешелонах йшов учнівських. Він активний спортсмен, він виступав за е, збірну громади і з баскетболу, і інших видів спорту. Тобто це надзвичайно активна, молода людина, е, талановита і розумна. Тому е, ця хвороба стала, ну, таким каталізатором для нас і дуже, дуже вдарила. Тому Ми всі підтримуємо і цю родину, і Максима, і звертаємося до вас в межах, в межах бюджетних призначень максимально, що є, допомогти скористатися тим пунктом, який дає нам право більше надати. Тобто, наскільки бюджет може в цьому році осилити надання матеріальної допомоги, так по максимуму надати. Прошу підтримати, тому що ну, сім'я потребує, навіть якщо зараз здійснюються аналізи членів родини для того, щоб віднайти донора, навіть якщо донор знайдеться від своєї родини, то лікування, реабілітація – це понад мільйон гривень. А якщо ніхто не підійде, сторонній донор, це взагалі проблема, тому що банку даних таких донорів в Україні практично немає. А якщо знайдеться, то це, це понад два мільйони і там і більше можна, тобто важко навіть зараз сказати, які це суми можуть бути на таку складну операцію, лікування, реабілітацію. Тому що прошу підтримати по максимуму.
Дякую, Юрій Васильович. Е, шановні колеги, ну, враховуючи те, що було озвучено Світланою Олександрівною, там, е, згідно порядку, е, сума гранична, яка допускається, але разом з тим ми можемо, е, як я розумію, там, е, вносити пропозиції членів виконкому. І враховуючи, я повторюся, завершення е, бюджетного року, е, і враховуючи залишки призначень, які у нас є, я пропонував би збільшити е, цю суму. Е, я пропонував би до п'ятдесяти тисяч гривень. Е, Артем Олександрович каже, ми спілкувалися, у нас є залишки, е, ми можемо це зробити. Тому, шановні колеги, чи які будуть пропозиції в членів виконавчого комітету стосовно суми допомоги, яку ми виділимо для, відповідно, даної дитини?
Це Супруну, правильно? Я вибачаюсь, трошки запізнився.
Да.
А можна так, щоб їм с- зараз дати і на початку січня повторно?
Е, можна, дивіться, Микола Миколайович, можна.
Новий рік почнеться.
Е, питання в тому, що у нас, якщо на цей рік було призначено там три з копійками мільйонів на виконком для матеріальної допомоги, на наступний е, рік це буде, якщо сьогодні от сесія через сорок хвилин почнеться сесія бюджетна, е, враховуючи ті зміни, які були внесені на комісіях, е, враховуючи те, що ми маємо підтримати лікарню, збільшити фінансування, то залишається всього п'ятсот тисяч на рік. Тобто ми розуміємо, що в середньому там буде сорок тисяч в місяць у нас фонд матеріальної допомоги на всіх мешканців. Тому можливості будуть, м'яко кажучи, обмежені, і ми будемо виходити з них. Можливо, протягом року ми зможемо збільшити, якщо у нас буде ресурс, але починаємо ми рік досить так складно в контексті матеріальної допомоги. Тому однією з причин, чому ми зібралися сьогодні, це була і ваша ініціатива, до речі, Микола Миколайович. І враховуючи те, що ми ще можемо це зробити, у нас є призначення цьогорічні, тому і ця допомога є нагальною, тому ми сьогодні зібралися з вами.
Да, будь ласка.
Ну, Юрій Миколаївич, тут просто дійсно обдарований хлопчик, і було б добре, до нас ніхто не звертався до міської ради, коли він їздив на олімпіади, на навчання, на те, на се. Він е, досяг е, в досить юному віці хорошого результату, і його було б добре підтримати ще в січні, фінансово допомогти батькам. По можливості потрібно. Дійсно, дуже потрібно.
Ну, будемо, да. Приймається, Микола Миколайович. Якщо буде можливість, обов'язково підтримаємо. Віктор Васильович, будь ласка.
Да, чи є можливість, можливо, зараз збільшити, там, можливо, вдвічі допомогу в цьому місяці, чи нема можливості?
Ну, теоретична можливість, я думаю, що у нас є. Питання просто, знову ж таки, ми маємо підходити там десь виважено, напевно. І, але якщо там є позиція членів виконавчого комітету, я думаю, що ми можемо обговорити це питання. Які пропозиції? Віктор Васильович, яка ваша пропозиція?
Ну, є пропозиція збільшити в два рази до ста тисяч.
Які, колеги, будуть інші пропозиції членів виконавчого комітету?
А що
Підтримуємо.
Якщо, якщо є можливість і фінанси.
Ну, якщо є можливість, якщо є гроші на залишку, давайте дійсно збільшимо.
Е, Юрій Васильович.
Підтримую.
Шановні колеги, тоді е, пропоную внести в узгоджену, як я розумію, позицію всіх членів виконкому. Я чую від всіх, що є пропозиція підтримати і збільшити цю суму. Тому е, ставимо на голосування, колеги, так? Тоді пропоную поставити на голосування проект рішення, прийнятий як рішення виконавчого комітету е, щодо надання допомоги, е, матеріальної допомоги у розмірі Максименко Олені Сергіївні, мамі е, нашого хворого хлопчика, у розмірі ста тисяч гривень. Прошу голосувати. За одинадцять. Рішення прийнято. Дякую. Друге питання порядку денного про надання дозволу на укладення договору дарування квартири на ім'я малолітньої дитини. Сергій Іванович Кошовський.
Шановний головуючий, члени виконавчого комітету, як уже казав Юрій Миколайович, дружина загиблого військовослужбовця звернулася до нас з клопотанням про надання дозволу на укладання договору дарування об'єкта нерухомого майна. В даному випадку мама хоче подарувати своїй малолітній дитині об'єкт нерухомого майна, який знаходиться за адресою, що вказано у вашому проєкті рішення. Для реєстрації даного правочину через органи нотаріату необхідна згода органу опіки і піклування. Тому даним проектом рішення пропонується надати матері дозвіл на укладання відповідного договору дарування квартири і пунктом другим надати дозвіл матері на підписання від імені малолітньої дитини даного договору. Дане питання вчора було розглянуто на засіданні комісії з питань захисту прав дитини і рекомендовано до розгляду на засіданні виконкому з відповідним погодженням.
Чи будуть запитання?
До проекту рішення? Немає?
Підтримую.
Є пропозиція підтримати і поставити на голосування. Прошу. За одинадцять рішення прийнято. Дякую. І останнє питання порядку денного про надання дозволу на укладення договору дарування.
Ні, продовження терміну перебування.
А, перепрошую, про продовження терміну цілодобового перебування дитини в закладі.
У нас в закладі інституційного догляду перебуває одна дитина походженням з Коростишівської територіальної громади. В жовтні місяці поточного року ми вже з вами розглядали дане питання і е, продовжили термін перебування цієї дитини до тридцять першого грудня поточного року. Е, чому ми продовжували до тридцять першого січня? Тому що е, станом на жовтень місяць і листопад місяць ще була е, в цілому незрозуміла ситуація з подальшим фінансуванням дітей, які перебувають в даному закладі системи охорони здоров'я. Але наразі, за інформацією обласної служби у справах дітей, це питання е, вирішується на рівні облдержадміністрації, буде продовжуватися фінансування даного закладу. Він змінив е, трошки свою назву і став не обласним будинком дитини, а комунальним некомерційним підприємством Центр медичної реабілітації та паліативної допомоги е, дітям Житомирської обласної ради. І саме ця дитина за результатами медичних обстежень і відповідних висновків потребує паліативного догляду. Максимальний термін, на який ми можемо продовжити перебування за рішенням органу опіки і піклування, півроку. Тому даним проектом рішення пропонується продовжити термін перебування нашої дитини в названому мною раніше закладі охорони здоров'я з першого січня двадцять п'ятого по тридцяте червня двадцять п'ятого року.
Чи є запитання, колеги? Немає? Тоді пропоную поставити на голосування, прошу підтримати. За одинадцять рішення прийнято.
Дякую.
Да. Колеги, ми з вами почали з хвилини мовчання. Я хотів би просто довести інформацію до членів виконавчого комітету, як завжди я намагаюся робити, комунікувати, щоб ви були в курсі тих процесів, які відбуваються в громаді. Ми от з Русланом Станіславовичем закупили обладнання, ми виділяли кошти на сесії з депутатами і, ну, якщо встигнемо до кінця року, не знаю, якщо ні, то на початку року обладнання для щоденного оголошення хвилини мовчання в автоматичному режимі на нашій Соборній площі. Це гучномовці, буде вуличне озвучення, була така ініціатива від громадськості, така практика є на Майдані Соборному в Житомирі. Я думаю, що це правильно буде з нашої точки зору вшановувати щоденно хвилину мовчання, започаткувати таку практику в нашій громаді і, можливо, там поширювати її потім на інші локації, де є там скупчення людей. Ну і наші піскорозкидачі на цьому тижні ми сьогодні, да, Ігор Станіславович, забираємо одну машину з відвалом.
Да, сьогодні одну, да.
Ну і до кінця тижня, я думаю, що ми заберемо другу машину, тому так, також, слава Богу, погода схильна до нас, сухо, без ожеледиці, але також вже буде спокійніше, будемо більш готові до цього. В іншому, в іншому працюємо, поточна робота, Думаю, що з тими викликами, які є, намагаємося справлятися по сьогоднішній день, завдяки в тому числі вам. Дякую членам виконавчого комітету. Шановні друзі, якщо немає запитань, я пропоную завершити і оголосити закритим наше засідання. І ще прошу зайти до мене в кабінет для наради оперативної і просто обговорення наших подальших дій у двадцять п'ятому році. Після нашого засідання зараз прошу зайти на пару хвилин.